Друзі, всім-всім привіт! Рада вас всіх вітати у себе в гостях. Мене звати Іра. Давайте сьогодні разом з вами подивимося на новинку дві тисячі двадцять четвертого року у світі ехінацей. Я сьогодні хочу запропонувати вам зробити невеличкий огляд тієї красуні, яка у мене розквітла у садочку. Я хочу вам показати сорт Mineola. Ось так він зветься, і він, дівчатка, виглядає просто бомбезно на перший погляд, та і у подальшому також. Ви це потім зрозумієте, коли її роздивитесь. Вона розкриває свої пуп'янки, як і кожна ехінацея, але, дівчатка, її пелюсточки, якщо придивитися, подивіться, як вони виглядають. Я маю на увазі, коли їх отак трогаєш, щупаєш, ну, тобто доторкаєшся. В неї пелюсточки при розкритті не на повній фазі, вони трішечки, дівчатка, так закручуються і створюють, якщо так взяти здалеку, такі начебто, ну, не знаю, якісь лінії, можливо, такі якісь дуже симпатичні витвори мистецтва природи, як я називаю це, і ось так це виглядає. Дуже симпатична красотулька, вона неймовірна, на мій погляд. І от я вам показую, як вона розкривається, тобто все, як завжди, у кожної ехінацеї, але при розкритті повних своїх пелюсток, а вона є полумахрова квіточка, вона не перевершена. І ось і ви бачите вже її повний розпуск, тобто оці її такі невеличкі проміні, вони потихеньку, помалесеньку при розкритті повністю квіточки, вони щезають, якщо можна так придивитися і так сказати. Дуже ці... Ось, бачите, я показую вам ось цей промінь такого відтінку. На шишечки в неї ось така незрозуміла, як я кажу, що то за промінь чи що то таке. Вона соковита, дуже в неї величенька квіточка, на сьогодення вже є вісім сантиметрів. І якщо придивитися, в неї колір такий, знаєте, вирви, називається око. Я обожнюю такі відтінки, бо коли проходиш повз по садочку, або неважливо по якій території вашої ділянки, ви можете її просто бачити здалеку, і це говорить про те, що вона вражає своїми барвами. Неймовірна красуня, яка у нас з'явилася у садочку, щоб милувати і заспокоювати наші душі, а також спостерігати за красою природи. Якщо придивитися і глянути на її стебла, то можна зрозуміти, що вони в неї будуть дуже такі здоровенні, плотненькі, вона буде тримати свою квіточку навіть у повітрі. Я маю на увазі, коли буде дуже сильний вітер, тому що це, дівчатка, як і вся серія, вона така, ну, мені здається, буде цупкою, гарнючою, витривалою до погодних умов. Виглядає вона просто неперевершена, на мій погляд. І не забувайте, друзі, що це новинка двадцять четвертого року у світі ехінацей, і вона вперше у нас в Україні посаджена у садочках у наших садівниць. Тому мені здається, що у подальшому в інші роки ми з вами будемо її роздивлятися, дивитися, як вона змінюється і чи дійсно буде вона змінюватись, ми це будемо бачити. І тому я пропоную вам не забути підписатися на мій канал, нажати на дзвоник, а також поставити вподобайку цьому відеоролику, якщо він вам сподобався, як і цей сорт ехінацеї Mineola. От давайте я вам зараз покажу, як вона виглядає, дівчатка, трішечки ми поговоримо про її розміри. Ну, якщо глянути, перші квіточки в неї йдуть невеличкі, десь приблизно при розкритті шість-сім сантиметрів, а потім, дівчатка, вони потихеньку, помалесеньку набирають свої сили, як і барви, і вже мають інші розміри. Тобто, коли ти вирощуєш ехінацею, це дуже чудова історія, за нею спостерігати, оглядати кожного дня, кожного тижня там або доби, як вона змінюється. Вона у мене зростає з ехінацеєю поруч Apple Green, яка виглядає, дівчата, хлопці, гляньте. Бачите, які в неї пелюсточки, тобто вона йде в один ряд. Придивіться, будь ласонька, і ось це стебло. А ось ця квіточка, бачите, вона полумахрова, як і заявлено постачальникам. Молодесенька також полумахрова, подивіться. Тобто вони різні, і це все, звісно, залежить від, я так розумію, погодних умов. І це є такою цікавинкою, мені здається, у цієї квіточки. Тим самим вона є цікавою рослиною, яка, мені здається, потребує вашої уваги, а особливо посадки до вашого садочку. Її розміри, дівчата, по висоті на сьогодення не дуже високі, десь тридцять п'ять-сорок сантиметрів. Мені здається, все ж таки у справжній свій зріст вона буде до п'ятдесяти, Як і інші сорти саме з цієї серії Sun Shakers, якщо я правильно вимовляю. І мені здається, вона, не дивлячись ні на що, а особливо на свої розміри, ось цей її колір, він просто привертає увагу. Друзі, це краса, яку треба мати у кожному садочку. До речі, я хочу сказати, що в мене ще буде декілька її рослин у пропозиції на осінь дві тисячі двадцять четвертого року, а у подальшому крапочка. Всі посилання, явки та паролі на її придбання полишу в інфобоксі. Якщо вам цікаво, обов'язково пишіть, давайте поспілкуємось, я вам запропоную цю гарнюню до вашого садочку. До зустрічі, завжди ваша Іра.